Так, всім доброго дня. Зараз у нас 16 годин 32 хвилини. І ми у верхній межі Сергієвої пустині. Нас зустрічають собачки і наверху цим собачкам прийдеться дати м'яско, бо так, першому, так, другому і Сарі Ісаківні. Так, прошу. Оп, все, делікатненько. Все. Ці їдять, а потім вниз спустимося і дамо Світляшки і Мохнатки. Вам же що хочеться сказати, щоб ви були постійно в радості, постійно в доброму розположенні духа, бо ми знаємо, що не так, що так сильно радує сатану, коли людина знаходиться або в депресії, або в великому сумі, коли вона переживає про свою таку неісходність, що вже у людини немає виходу. То, щоб такого з вами не відбувалось, звертайтесь до Бога, не робіть геройства і не покладайтесь тільки на себе. Покладайтесь на ваших святих захисників, це і святі, святий Миколайчик, святі, різні святі, бо в кожного з нас є свій святий, який нас захищає, не говорячи про ангела-охоронця. Ось. Ми бачимо, що ангел-охоронець, він завжди на сторожі за нашу душу. Тож ви теж простягуйте руку і пам'ятайте, що без вашого дозволу нічого не буде відбуватись. Тому, якщо вам щось не подобається, свого дозволу ви не давайте. І просіть захисту у Діви Марії і у Бога Небесного, у ваших ангелів і у всіх тих святих, які стоять на сторожі вашої душі. Бо ваша душа безсмертна, вона дуже цінна для Господа, і Господь не збирається її віддавати. Але Господь кожному з нас дає свободну волю. І якщо людина робить свій вибір в сторону падших сил, то це її вибір. Бог теж не буде їй в цьому виборі заважати. Тож, для того, щоб все відбувалося так, як слід, ви повинні цю духовну грамоту потихеньку опановувати. І тоді все буде як слід. Якщо ж ви нічого не будете робити, бо, як сказано, що Царство Небесне силою береться. Якщо ви не будете цього робити, то і ніхто за вас не зробить, бо це тільки ваша відповідальність. Ви ж дивіться, скільки мала дитина і ходить в школу, і ходить на різні секції, і постійно вона над собою працює. І потім з часом, коли вона виростає, вона стає такою кріпкою, дивною, потужною, цікавою, поки вона не починає грішити, не починає там, ну, як ми знаємо, в такому легкій формі, наприклад, пити горілку без міри, потім вживати якісь наркотичні ці речовини, потім, як то кажуть, замість однієї жінки мати багато, і всього багато, потім гроші багато треба, і та людина потім не може зупинитись. І вона не помічає, як проходить її життя. Вона раз оговталась, а вже життя немає. Тож для того, щоб це не відбувалося, то пильнуйте за собою і, як Господь нас вчить, будьте скромними і тримайте душу у смирінні, терпінні і постійно як регулюйте цю міру, яка необхідна вам для нормального життя. Бо ми бачимо, що і їсти можна що завгодно, і ходити куди завгодно, але якщо немає в цьому міри, то воно буде шкодити вашому здоров'ю і воно вас буде вбивати потихеньку, і ви зійдете на манівці і потім загубите себе як людину. Для того, щоб це не відбувалося, то ви вибирайте і друзів, і оточення, і дуже-дуже пильнуйте, бо як той, хто пильнує і утримує свою душу для Бога, то Бог і ангели його ніколи не кинуть. Вони завжди з ним. Тож я вам бажаю, щоб ви були у цьому, у золотій середині. З вами був Сергій Голосіївський, 11-й коридор Тропи Серафима Саровського, Сокральне Голосіїво, місто Київ. На все добре, любі мої, хай Господь береже ваші чудові душі.